Так, друзі, привіт. Таке трошки нетипове відео для каналу. Хочу вам сказати, глядач мені прислав відео від себе. Я особисто його не знаю, але в якийсь період я потрапляв на відео з ним. Мені дуже було приємно послухати все, що він розповідає. А розповідає він дуже майстерно, як на мій погляд, про літературу, про любов до книги. Ось вам пропоную, буде в мене така рубрика від відео від глядачів. Хто хоче щось розповісти, можливо, про свою бібліотеку, хто хоче щось розповісти про книги взагалі цікаве, пишіть мені, я скину свою електронну пошту і таким чином ви зможете мені прислати відео. А розпочнемо ми дану рубрику з відео ось такої чудової людини.
Привіт. Є книга, за якою я, якщо буде все добре, влаштую полювання, е, упустив в свій час. Називається «Жизнь как хокку» Борис Акунін. Це навіть не книга, а швидше такий собі проект історичний. Якось Акунін попросив своїх читачів прислати йому три фотографії родича в юнацькому віці, в зрілому і в похилому. І коротко десь на сторінку життєпис. І так він і надрукував книгу. На одній сторінці три фотографії, а на зворотній е, оцей нарис біографічний. І він пропонував читати її так. Спочатку дивишся на фотографії і пробуєш уявити життя людини. Як воно складалось, який в неї характер, а потім перевіряєш себе читаючи. Чому «Жизнь как хокку»? Тому що в японському вірші хокку є лише три рядочки, але зміст глибоченний можна вмістити. Так само в цих трьох фотографіях поміщається все людське життя. Можливо, я цю книгу знайду хоча б в електронному варіанті. А поки що в мене ось така задумка є людина, яку я знаю вже більше двадцяти років. В мене є її фотографії небагато. Я надіюсь зібрати їх не три, а штук тридцять, сорок, п'ятдесят, все, що знайду. І зробити такий собі відеоколаж людського життя, як воно пролетіло з допомогою фотографії. Якщо покласти ще відповідну музику, мені здається, що от, принаймні мені, тому, хто знає цю людину, це було б цікаво. Мені здається, щось відкрилося б, коли б я отак одну за одною дивився фотографії.
Як проходить життя. Мені здається, я б щось зрозумів би більше, ніж розумію зараз. Ну, спробую це зробити, а поки що от кілька фотографій як варіант.